В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю. Пожертвували життям в бою проти російських військ, аби країна жила вільно. На Буковині в останню дорогу провели двох відважних військовослужбовців. Із солдатом Романом Кащуком попрощались у селі Слобідка. Солдатові Сергію Власюку останню шану віддали у Новодністровську. Вічна пам'ять та слава героям. Ремонт вулиці Головної, кадрові зміни у департаменті урбаністики та архітектури, підтримка Збройних сил України, оновлення випускної кімнати у Пологовому та зміна руху по вулиці Ярошинської. Про те, чим жило місто впродовж місяця, розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці вже за мить. Бруківка чи асфальт? На найдовшій транспортній артерії міста невдовзі розпочнуть капітальний ремонт. Яким буде дорожнє покриття у фіналі робіт, прокоментував міський голова.
У цьому проєкті, який є ну, зараз на головну, та справді змінюється бруківка на асфальт. І в черговий раз, я, я думаю, що ви можете зберегти і її проконтролювати, бо, бо вся бруківка зберігається на мішепі. І потім це бруківка, яка є ну, ціла, її ставлять на інших вулицях, наприклад, як зараз ставлять на вулиці Фучика.
Роман Клічук зазначив, попри те, що думки чернівчан розділились, покриття на вулиці Головній буде асфальтне.
Є різні до, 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 до думки, є різні люди, і задовольнити всіх воно не, не, неможливо, але таке вже хтось мав це прийняти рішення. І дійсно на вулиці Головній поки що до центрального входу в парк в планах і в проєкті є асфальт.
Тим часом у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради відбулись кадрові зміни. Днями колишній директор Андрій Тимофійчук пішов з посади за власним бажанням. Наразі на цю посаду є нова кандидатка, зазначив міський голова.
З вчорашнього дня виконуючий обов'язки є це за, за, заступник Андрія Івановича Гаврилиця Мар'яна. Тобто вона виконує обов'язки керівника департаменту вчорашнього дня. Вона є фахівцем, вона працює вже довгий час, тому я переконаний, що ну, поки що в цей період ну, у нас роботою цієї справиться.
На вулиці Ярошинської та Квітки Основ'яненка запровадять односторонній рух. Роман Клічук зазначив, такі зміни запровадять лише після ремонту цих доріг.
Бачити що-небудь якийсь як бар'єрний перехід, я думаю, напевно, слушно задати їм такі питання. На комісії це, це було прийнято рішення і піти на зустріч і зробити односторонніми.
Але це те, як правильно ми відмітили, що, що зробити односторонньо, це потрібно Квітки Основ'яненка і Ярошинську. У зв'язку з тим, що Квітки Основ'яненка є в поганому стані, ми вважаємо, це недоцільно. Ну, ставимо в планах на, на наступний рік зро, зро, зробити ре, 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 ремонт із цієї вулиці. Вже після того, коли ми зробимо ремонт, ми її відкриємо, зробимо односторонньо.
Впродовж місяця з міського бюджету були виділені кошти на підтримку української армії, а також на оновлення приймального блоку пологового на вулиці Рівненській.
На останній сесії ми в черговий раз підтримали сили безпеки і оборони. Це було виділено двадцять три і сім мільйона гривень. Так само три і шість мільйона гривень додатково було виділено на програму підтримки захисників і захисниць. Виділено це, це також вісім мільйонів на забезпечення потреб закладів освіти і чотири з половиною мільйона гривень на оновлення приймального блоку та кімнати для виписки новонароджених в пологовому будинку в Центральній міській клінічній лікарні.
Оновлений центр розвитку підприємництва та сучасний туристично-інформаційний центр, який на початку червня відкрили на Банковій, за місяць свого існування продемонстрував, наскільки він користується попитом.
Наскільки я знаю, що там є черга із записами, і якраз такого простору не вистачало місць. місць. Воно, звичайно, воно було б добре, бо у нас він був трошки більший, але в, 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 виходимо з того, який він є, ми використовуємо як для місцевої влади, так і для зустрічі з, із делегаціями із других міст.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Прапор – один із символів, завдяки якому формується національна ідентичність та свідомість. Підкреслити патріотичність міста вирішили і у Чернівцях. Вздовж головних вулиць замайоріло тисячі синьо-жовтих стягів. З ідейником проєкту поспілкувалась моя колега.
З Україною у серці та на думці у Чернівцях встановили понад дві тисячі синьо-жовтих стягів. Ідея розмістити символ державності вздовж головних вулиць міста виникла у громадського активіста Сергія Качмарського.
Ідея виникла десь приблизно два місяці тому, коли я був в сусідньому селі Чагор, це Чагорське О Т Г, у своїх друзів. І коли ми проїжджали повз алею слави загиблих героїв, в них там є хлопці, які народилися в Чагорі і загинули під час війни, я побачив, що коло дороги багато стовбів електроопор, і воно виглядало так досить сумно, але на всіх були держаки для прапорів. І ми з друзями переговорили, я сказав, давайте втілимо цю ідею реально в життя.
На реалізацію патріотичного наміру компанії однодумців знадобився місяць. За цей час вони виготовили дві тисячі шістсот стягів. шістсот з них розмістили в громадах області, а решту передали місту.
Ідея була втілена особисто мною та моїми друзями. Ми вклали власні кошти, тому що ми розуміємо, що це зроблено не на один день після того, коли Прийде зима, осінь, ці прапори будуть прибрані, будуть на складі і на весну їх знову розмістять на стовбах електроопор. Це подарунок місту, справжнє майбутнє нашої держави, нашої нації.
Сергій зазначає, державність нашої країни полягає в деталях. Саме тому важливо розвивати та пишатись своїми надбаннями.
В місті ми проводили також виставку. Коли я їхав нещодавно з батьками, мої батьки-пенсіонери, і насправді навіть їм, людям похилого віку, було приємно, що вони їдуть і бачать, відчувають серцем, що це Україна. Насправді багато хто говорив, що це нічого не дасть, що це лише прапори. Але я впевнений, що саме завдяки таким вчинкам виховується наша молодь, це наше майбутнє, майбутнє нашої держави і всієї України.
Наразі стяги розміщені вздовж вулиць Головної та Героїв Майдану. Активіст каже, дедалі більше тих, хто хоче таким чином підкреслити ідентичність і свого населеного пункту. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
В аварії на Буковині травмувався водій легковика та двоє неповнолітніх. Так, у селищі Берегомет сорокадворічний місцевий житель не впорався з керуванням автомобіля «Мерседес-Бенц», виїхав за межі проїжджої частини та врізався в дерево. Внаслідок аварії кермувальника довелось госпіталізувати. Інша автопригода трапилась у селі Ленківці. п'ятнадцятирічний хлопець, керуючи мотоциклом, зіткнувся зі скутером, яким керувала шістнадцятирічна буковинка. В Д Т П травмувався водій мотоцикла та двадцятишестирічний пасажир скутера. Їм знадобилась допомога лікарів. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини аварій. Триває слідство. У Чернівцях чоловік викрав легковик та встиг продати його. Про зникнення автомобіля ВАЗ до поліції повідомив власник, зазначивши, що машину викрали з парковки. Правоохоронці оперативно розшукали злодія. Ним виявився п'ятдесятивосьмирічний чернівчанин. Як з'ясувалось, він уже встиг збути авто іншому водієві. Затриманому повідомили про підозру. Триває слідство. Тікали за кордон через паркан. Буковинські прикордонники зупинили групу порушників кордону. Троє чоловіків пішки дістались до рубежу з Румунією. Один із них почав долати загорожу, проте за діями мандрівників в той час спостерігали прикордонники. Під час затримання двоє вдались до втечі, проте їх наздогнали та затримали. Порушниками виявились мешканці Київської області тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та двохтисячного року народження. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!